Хороший, поганий Beer Geek.
Хтось хоче поекспериментувати, можна і текілу сюди ще додати.
<laughs> Вже ще нічого не пили, а вже поналивав. Привіт, друзі! Вітаю вас на Біргичці. Ми блог про пиво і крафтову культуру. Сьогодні знову рубрика «Краш тест». І зі мною сьогодні Ігор Біргік. Ігор, вітаю тебе. Дякую, що погодився пити пиво.
Вітаю.
Сьогодні в нас на огляді буде пивоварня Lakefront, зокрема їхні новинки, які тільки заїхали в Сільпо. Тут буде 6 пив загалом, 2 безалкогольних та 4 алкогольних пива. Про кожну з новинок ми розкажемо, покажемо і будемо, звісно ж, коштувати. Ігор, давай ти будеш керувати сьогодні лайнапом по черзі. З чого ми почнемо сьогодні?
Ну, мабуть, логічно було почати з безалкогольного. От у нас тут дві безалкоголочки, і Пашка, і Dark Lager.
Що, з Іпашки почнемо?
Ну, давай, давай, Пашка.
Давай, давай.
Наскільки я пам'ятаю, вона колись, до речі, продавалась, і алкогольна версія колись продавалась в Сільпо, але то прям дуже давно було, я ще, мабуть, я її пив, але я ще навіть на чтіння в Антапті.
О, ну так що для тебе це виходить, що буде унік, та?
Ну, да. Ні, це ж було Session IPA взагалі, Extended Play, а це вже взагалі безалко версія.
Своєрідний. Ага.
Тобто там наче 4 градуси було, а тут воно вже.
Угу. Ну тут насправді пишуть, що є 0,5% алкоголю. Коштує зараз таке пиво 128 чи 129 гривень. О, ну пахне.
Да.
Пахне насправді дуже схоже до алкогольного. Типу, нема відчуття, що тобі пропонують безалкоголку. На колір, бачите, така солом'яна історія. Більш таке золотисто.
Ну так, Весткостівська.
Так. Знаєш, тут зараз такі речі про безалкоголку казати не можна, але вона досить смачна.
<laughs>
<laughs> Незважаючи на відсутність алкоголю. Та, вона не така гірка, як бувають алкогольні весткости, IPA, але, в принципі, така відчутна солодова база. Ну, і чути, все-таки чути, що це безалкогольне пиво.
Ну да, тут солод так нормально проявляється, але якщо чесно, ну там чи багато ти знаєш West Coast безалкоголок, які от можна купити в Україні там зараз просто в Сільпо, наприклад, чи в Фозі там.
Та, дуже мало. Як на мене, дійсно, якщо вам хочеться щось таке IPA-подібне і щоб не було алкоголю, то це, в принципі, непоганий варіант.
Угу.
Ні, ти знаєш, я трохи помилився, бо гірчинка є.
Ну да, ярчинка трохи є.
Вона на початку я щось її не відчував, можливо, через те, що вже якісь рецептори забиті, бо ми вже попробували перед цим інше пиво.
Ну да, звичайно, безалкоголку, мабуть, краще дегустувати взагалі там Тверезим.
Так, ну, ми, в принципі, тверезі ще, але.
<laughs> Ну, да, але. Ні, ну нормально, що пиво, якщо хочеться там і пашка, але не можна, то я думаю, як варіант, ну, підійде.
Угу. Так. Тепер по вердикту. Ну, я, напевно, йому поставлю 3,8.
Mm.
Типу, ну, воно смачне, безалкогольне пиво. В принципі, якщо дійсно не можна вам пити сьогодні, то це непоганий варіант.
Ну, я, мабуть, 3,5 поставив би. В цілому, да, смачне. Мабуть, бували і цікавіші безалкоголки, але, ну, в цілому варіант норми, тим більше, що він широко доступний, якби. От.
Ну що, Ігор, йдемо далі. Що там у нас по плану?
Далі, що у нас темний лагер безалкогольний. Я, до речі, сьогодні подивився взагалі, чи пив я колись темний безалкогольний лагер, і, ну, ніколи не пив.
Ти не пив мову Dark Lager? Dark просто в них є Dark без алкоголю.
А, да, ну у них Dark Ale, наче.
Але наскільки вже я знаю, до безалкогольного пива не варто застосовувати ні лагер, ні ель, тому що воно зброджене безалкогольними дріжджами, які важко сказати.
А, ну, до речі.
По звуку ви чуєте <laughs> класний звук відкриття банки. Називається він Eastside Dark Non-Alcoholic Beer. Також 0,5 алкоголю. Прикольна така коричнева баночка.
Оп.
Ой, вже ще нічого не пили, а вже поналивав. Ну, подивимося, подегустуємо цю версію без алко.
А насправді, я думаю, що вони, ну, чого вони пишуть лагер, бо в них просто ж є Eastside Dark Lager.
А це, типу, їхня версія, тільки безалкогольна.
Безалкогольна, да. Теж, до речі, я його пив, мені здається, на якомусь бірмастері, але дуже давно, там ще в році, може, 2017-му.
Угу. Ну, пишуть, що м'який комплекс фініш, так що на закінчення має бути все дуже м'ягенько і класно.
Угу.
Ну, подивимося по кольору. Ну, дійсно, він темніший, ніж попередня версія. Можна сказати, що Dark, але в моєму розумінні Dark чуть-чуть мало би бути темніше, правда?
Ну да. Це якийсь браун лагер.
Це якийсь брунатний браун, так. Ну, пахне така, все-таки є така хлібна скоринка, напевно. Це непогано, але мені мова Dark більше подобається, якщо чесно. І якщо б вибирати між двома безалкоголками, я би певно першу взяв. Мені ця така, ну вона смачна, але якби.
Ні, ну да. Мені якісь не такі трошки нотки регіоналки, <laughs> здаються.
Та, ну, <laughs> можливо.
Ну, от в запаху.
Я не можу щось виокремити, якісь штуки. Ну,
Ну, да, мабуть, цікавіше все ж таки це іпашка.
Так. Ну, це просто як вода якась з. Навіть, ну, на смаку я не чую, що тут такі, знаєш, певні оці історії.
Да.
Воно просто, типу, pretended to be beer, знаєш.
Ну да, воно як солодовий якийсь напій, просто безалкогольний.
Угу. Ну, загалом, в принципі, я не знаю, рекомендувати я би не рекомендував комусь. Враховуючи ще й ціну 129 гривень, ну, краще взяти перший варіант, набагато смачніший, як на мене.
Ну да.
Може, я помиляюся. До речі, якщо ви вже куштували, напишіть нам в коментарях, чи подобається вона вам. Бо мій вердикт, напевно, 3,5 я йому поставлю. Чисто, ну, ти ще менше, напевно, бо ти такий жорсткий суддя, а я добряк, хороший, поганий beer geek.
Ну да. <laughs> Ну я насправді думав три поставити.
3. Ну.
Да, щось навряд чи, ну, коротше, я би окупувався. Ну, тим більше, коли це іпашка.
Угу.
Але може це суб'єктивно насправді, бо може комусь там, хто більше любить лагери, може і воно зайде. Не знаю.
Ну що, Ігор, закінчили нарешті з безалкогольним.
Да.
Давай йдемо до якихось вже алкогольних історій. Почнемо з чого? Що там у нас Kölsch, так?
З кьольшу. Типу Kölsch.
Називається пиво Bierzeit, якщо я правильно німецькою читаю. Kölsch Style Beer, навіть не Kölsch, бо це, очевидно, не можна використовувати, але Kölsch Style, 4% алкоголю, також така ціна, так, 129 в сільпо.
Да.
Ну, це має бути типовий Kölsch з типовим кольором.
Олеж.
Так, ти відкриваєш, а я наливаю.
<laughs> Да, як склалась робота.
Нас поділилися, так. Ну, дивись, вже видно зразу, що ми попадаємо в ту категорію кьольшів, та, по кольору, як мінімум.
Угу.
Колір такий, як має бути. Що тут прикольного, в них є оця лейба Independent Craft, яким позначають дійсно крафтові незалежні пивоварні в Америці. Так що можна бути впевненим, що п'ємо True Craft американський. Є ця солодова база. Відчувається.
Ну, після безалкоголки заходить добре.
<laughs> Ні, ну в принципі, на запах чітка така солодова база, яка має бути.
<laughs>
Ну, це добротний лагерок.
Угу.
Kölsch style.
Ні, нормально, смачно.
Нормальний, без жодних там дефектів, звісно ж. Просте пиво на щодень. Ну, трохи дорого, так, але досить смачно. Цікаво, знаєш, завжди дегустувати там американський крафт, їхнє бачення цих європейських типових стилів, як вони це собі бачать.
Угу.
І, в принципі, бачать непогано, як на мене.
Ну, насправді, да, от цей кьольш, як на мене, теж непогано, а от, наприклад, бельгійські різні стилі мені серед американських броварень якось не заходять.
Не заходять так.
Да. Ну, можливо, тому що нас трохи Фоззі Сільпо розбалували тут зі своєю Бельгією класичною, але, ну, воно сильно просідає там тріпли, якісь квадрупелі порівняно з класикою.
Розбили. Ну так. Тут я, мабуть, з тобою погоджуюсь. Але от лагери, очевидно, лагер як і найбільш популярний продукт не тільки в Європі, але й в всьому світі. Ну, в принципі, навчилися в Lakefront варити.
Я поставлю йому 3,75 або 3,8, бо в мене платний аккаунт. Бо загалом добре, нема до чого домахатися. Та, це не найкращий kölsch в моєму житті, але він не є найгірший, типу, цілком пристойне пиво.
Да, я погоджуюся, мабуть, таку ж оцінку теж поставлю, 3,75. Да і в цілому, я думаю, що людям, які там люблять класичні смаки, таке пиво повинно зайти, випити ввечері.
Так. Ну, принаймні, це цікаво з точки зору культурологічної. Можна взяти американського кьольшу, спробувати, і що круто, що воно доступне дійсно кожному в сільпо і не треба їхати в Америку.
Угу. Угу.
<laughs> Що, Ігор, йдемо далі, відходимо від класичних, трохи йдемо в якусь дікуху.
Угу.
У нас тут зараз наступне пиво, це називається La Gosa Rita Margarita Style Ale. Що б це не значило, у нас є підозра, що це коктейльна версія пива, точніше, пиво під коктейль Маргарита. Тут навіть вони самі вказують, що є вода, рис, агава, лайм, лайм і оцей orange – це що, апельсиновий сік, сіль, що цікаво, хміль і, відповідно, дріжджі.
Апельсин.
Gluten-free, до речі, кому це важливо, це пиво без глютену. Цікаво спробувати. Я, якщо чесно, пив вже кілька разів безглютенове пиво. Великої різниці я не відчуваю, але для тих, кому це важливо, це дійсно важливо.
Угу.
Цікаво, що є сіль, може це гозе style з кислинкою, як sour.
Угу.
Ну, цікаво, бо тут так заведено, пише як Margarita Style Ale.
Ну, вони от в Untappd, наче навіть там написали в описі, що це як готова маргарита без текіли. Тому, да, можливо, якщо хтось хоче поекспериментувати, можна і текілу сюди ще додати. <laughs> І буде взагалі як маргарита.
<laughs> І вже нікуди не ходити.
Да. Це, до речі, єдине пиво з сьогоднішнього, яке я пив уже до цього.
Ага, то ти вже, в принципі, знаєш, що чекати.
Ну, я давно пив, насправді. Воно раніше в бутилках було в Сільпо.
Угу.
Це, мабуть, ще рік тому було. От. Ну, мені, до речі, сподобалось минулого разу, тому подивимось, що воно банки.
Ну так, після, знаєш, після класичного кьольша цікаво взагалі спробувати, що там. Ох.
Да, запах.
В запаху відразу відчувається от лайм. Мені здається, лайм домінує в запаху. Оці от кислі лаймові штуки. Апельсини не чую. Солі, відповідно, теж.
І мені от у посмаку таке, наче апельсиновий сок випив.
Ну, є. Так, відчувається апельсин. Але зато лайма не сильно чую.
Ну да, лайм, до речі.
Воно мішається, оцей цитрусовий набір, і не можна відрізнити. Але, чувак, я чую сіль.
Да, сіль точно є прям.
І мені дуже подобається насправді такого типу пиво, бо воно, мені здається, що воно ідеально було б на гарячу таку погоду, типу літнє досить пиво.
Угу.
Ми п'ємо то вже трошки прохолодно на вулиці. Тут насправді 4,6% алкоголю, не так багато.
І його баночку спокійно на спеку можна випити.
Мгм. Та взагалі на спеку, ну да, на спеку це прям не топ пивко, якщо там, не знаю, жара, прийшов додому, весь потний.
У мене є сумніви, ну, як на мене, я кілька разів пив Маргариту, ту, що коктейль, ну воно трошки інакше.
Ага. Я, якщо чесно, взагалі не по коктейлям, тому порівняти не можу.
Ага. Ну, мені, типу, важко, можливо, що це, ну, це ж не Маргарита, це все-таки пиво. Ну, може, щось трошки є від неї, але, ну, я теж не супер по коктейлях, але кілька разів Маргариту пробував.
Мгм.
Ну, але дуже цікаво, як на мене.
Ні, це прям, да. Навіть чисто як експеримент, якщо ви якийсь там незвичний смак шукаєте, то я б це пивко, мабуть, порадив.
Так, воно кисло-солоне дуже легенько, прикольне.
Ну от я не дуже люблю кислі пива, але от тут така кислинка, вона, ну, не прям, що в тебе як лимон поїв.
Угу.
От, я б сказав, вона приємно доповнює.
Так, хороший баланс. Ну що, треба робити вердикт. Ну, я йому поставлю 4 за експерименти і за... Взагалі, мені подобається цей формат. Питке, легке, цікавий і смак, і посмак. Є сіль, сіль ми любимо в пиві. Ну таке, в мене 4. Ти що думаєш?
Та я б навіть, може, 4,25 поставив.
О, від Ігора отримати 4,25.
Ну,
Це серйозне визнання Lakefront, так що запишіть. Ну що, Ігор, переходимо до більш важкої артилерії. Не насильно важче, але 5,6% алкоголю. Розкажи, будь ласка, що це за пивко взагалі? Виглядає цікаво.
та, це пивко називається Bumble Bear, Honey Brown Ale. Тобто, судячи з назви, це Brown Ale, який додають мед.
Тобто, по суті, Укріпа, <laughs> яка зіпсувалася. Ну, Укріпа з 2017 року.
Слухай, я, до речі, незалежно, ну, я не знав, що Тарас хоче сказати, але я коли ще думав про це пивко і взагалі задумав за стиль Brown Ale, я от думаю, що Brown Ale насправді в Україні не дуже люблять. І мені здається, що це травма у біргіків через те, що були часи, коли кожна IPA це була Brown Ale.
<laughs> Так що всім біргікам треба йти до певного психотерапевта, фіксити цю проблему з медовим пивом.
Да.
Ну, я сподіваюся, що Lakefront це зробили цікавіше. Так, ти відкриваєш, я наливаю. Класний ведмідь на етикетці.
Да, арт прикольний.
Так. Ну, очікуємо браун, коричневий колір. Так, ну, друзі, колір дійсно коричневий, більше навіть такий, ну, темніше, ніж оцей
Да, точно темніше.
Dark, що там він, лагер.
Dark Lager. Ну, це, знаєш, колір як Double IPA з 2016-го.
Та, досить така але тим не менше, ти бачиш, вона чиста, ну, немає ніяк, нічого не плаває.
Mm.
Ну, запаху я не можу щось ідентифікувати конкретне. Ну, теж, ну, в мене щось сьогодні все солодова база, ну, але так видно є.
Так таке пиво просто, да.
Ну, хіба що.
Коштує воно так само 120, у нас, здається, все пиво по 129 гривень.
Угу, 129. Ти відчуваєш мед взагалі? Та якось меду?
Ні-а. Дуже мало меду. Він, якщо тут і є, то десь, ну, його, походу, дуже мало кинули. Я чекав, що буде, знаєш, а воно навіть має гіркоту трохи від хмелів.
Угу. Да, прям медове-медове. Угу. Ну таке, якщо б не сказати, що тут є мед, да, це може, якщо от вишукувати його, це пити.
Що там є мед, я б не сказав. Та, і ми... Ну, і то дуже-дуже-дуже далеко.
Це пиво, до речі, ще наче в кеговій версії у нас іноді з'являється.
В Україні, так?
Да, ну в Панкрафті точно було. Може, десь ще.
Знаєш, я очікував, що воно буде менш питке за рахунок тої солодкості, але тут її нема, воно досить сухе.
Угу. Угу.
Я не знаю, Lakefront, що поясніть за чекін.
Це як просто, ну, звичайний браун ель.
Так.
От як от коли береш браун ель, хоча вони там теж наче американські, є якісь ще.
Меду не знайдено, і, мабуть, я би сказав, що це йому мінус. Раз ви заявляєте мед, то трошки воно мало би бути солодше. Мій вердикт, я не знаю, йому десь поставлю, напевно, 3,5, бо, ну, просте пиво, меду не знайдено.
Насправді у мене така ж сама оцінка, я думаю, десь 3,5, тобто як базовий браун ель, просто самий звичайний. Він там непоганий, от, але все ж таки, да, трохи очікування інші були.
Так.
Але в цілому пиво норм, якби, якщо любите браун елі, то рекомендую.
Як мінімум без дефектів в стилі Браунель.
Да.
Що, Ігор, переходимо до найважчого випробування сьогоднішнього вечора. Пиво з тих легших. Розкажи, Ігор, що це за історія у нас? Бо я знаю, але хочу, щоб ти розказав.
Так, пиво називається Hop Gods DDH Imperial IPA.
І заявка на успіх зразу.
Ну, велике IPA, подвійно охмелений, з хмелями кашмір, цитра, естрата.
Ну, звучить, якщо чесно, дорого багато.
Угу.
І, в принципі, не відповідає ціні, бо коштує так само 129 гривень.
Угу.
Що цікаво, бо це вже по ціні Укркрафту.
Мені просто дійсно цікаво, що у них і безалкоголка 129 і да, на 9.
Та, і ДДХшка на 9,1 алкоголю.
Ну, насправді я заради цього пива і прийшов сьогодні.
<laughs> Отак от. Треба було не казати, що ми будемо пити, щоб в тебе не було вибору, чи приходити, чи ні. Я жартую. Насправді Ігор завжди готовий мекнути зі мною, за що йому велика подяка. Ти відкриваєш, я наливаю.
Да, давай.
Ну, прикольно, бо, знаєш, ну, типу, баночка не IPA, ну, double IPA з цією, забуваю вічно, як називається, ну, з акцизкою, та, вселяє надію.
Акцизка. А, ну, да. До речі, не знаю чого, але я чогось думав, що це буде West Coast DIPA.
Ну, вона фактично.
Ну, вона така, щось середня, якщо чесно.
Ну, воно cloudy, бачиш. Ну так, воно, бачите, не знаю, чи вам видно, воно не є прозорим, як і West Coast, і не є хейзеном, як ми привикли.
Угу. Ну, запах West Coast.
Ух. Ну, воно дуже-дуже добре охмелене. Ну, схоже на те, що не збрехали, там дійсно є кашмір, цітра і страта. Ну, реально пахне дуже по-дорогому охмеленням. Ну, я насправді таке люблю.
Угу.
9% алкоголю, 9,1, як на мене, не відчувається зовсім.
Да, взагалі.
Воно питке, трошки солодкаве, воно не є супер сухе, але й не таке, в міру, скажімо, хороший баланс, в міру солодке, в міру сухе, десь посередині.
Ну, така доволі брутальна іпашка, але при цьому от оцей алкоголь дуже добре схований.
Так.
Ну, тобто я б навіть усліпу не сказав би, що тут 9 градусів є.
Так, тут 100%, типу, по відчуттях менше, але я розумію, що це підступні відчуття, бо випивши баночку такого можна, я думаю, ну, воно нормально рубати буде.
Угу. Ні, мені подобається, да, я теж таке пиво люблю. Хоча мені здається, зараз, ну, да, зараз так не роблять, це не модно.
Так не роблять. Але мені таке подобається. Тобто хороше охмелення, відчувається дійсно велика кількість хмелів на сухому охмеленні. По кольору трошки воно не прозоре середньої мутності.
Це, знаєш, у нас іноді намагаються там деякі пивоварні зробити New England, і виходить взагалі прозорий, а в Штатах, походу, намагаються зробити, щоб було прозоре, а воно трохи мутніше.
Так. А виходить мутніше, так. Ну, тим не менше, мені воно подобається. Я думаю, що я йому поставлю, напевно, що навіть 4,25, чисто за профіль. Мені от такого формату пива заходять. Я розумію, що я баночку, може би, і не випив зараз там за вечір, бо мене ще чекає інші алкогольні випробування сьогодні, але тим не менше, це дуже, дуже смачно. Та і ще за таку ціну, в принципі, достойний варіант з IPA, ну, подвійних IPA так точно, ну, бо конкуренти хіба Укркрафт, і то він буде, можливо, найдорожчий.
Угу. Угу. Та й таке, що у нас багато подвійних іпашок, знову ж таки, у вільному, да.
Ну, такого формату не так багато.
У нас якісь New England, мабуть, є подвійні. І то, це ж не регулярні марки там.
Ну, так, і його не знайдеш там в себе в магазині. А є шанс знайти цей Lakefront, якщо за таку ціну дійсно, то взагалі буде огонь.
Угу. А до речі, взагалі якось типу, ну, намагання зварити на регулярну основу Double Indian Pale Ale, мені здається, провалилося в українському крафті.
Ну, є Bad Beaver, я знаю, постійно варять, ще варіанти, але...
Ну, це Варвар, коли заходив з баночки, у них був Фог, який наче був як Double New England.
Так.
От. І якось вони його зняли, і все, більше я не пам'ятаю, щоб щось схоже було. Поставив би 4, мабуть.
Угу.
Ну, мені теж таке пиво подобається, насправді смачне. Да, можливо, може, якісь більш охмелені West Coast колись пив, але в цілому цей стиль не дуже популярний, тому приємно, що його можна придбати в сільпо.
Так, і круто, що воно в нас з'являється і можна спробувати.
Да. І взагалі зараз така погода вже холодніше, да, пивко.
Що якраз для цього пива.
Там.
Так, ну 9,1 зігріваюче, так.
Друзі, от таким був наш коротенький огляд на ці 6 новинок, які попали в Сільпо. Були прекрасні речі, цікаві речі, дещо було звичайне. Якщо вам сподобався цей контент, цей відос, будь ласка, поставте лайк під цим відео, напишіть коментар, якщо вже ви щось пробували. Якщо не пробували, також щось напишіть. Підпишіться на Біргичку і ще, може, Ігор пару слів скаже.
Да, дякую, що покликав, Тарас. Було приємно з тобою попити пивка.
Та завжди радий.
<laughs> Ну, да, мені насправді сподобалася сьогоднішня дегустація.
Та.
Мабуть, найбільше сподобалося це Маргарита Ель. Точно, що Діпа норм зайшла. Ну і безалкогольна і Пашка насправді теж цікаво.
На випадок безалкогольних історій.
Да, на випадок безалкогольних історій. От. Тобто, в цілому круто. Підписуйтесь на Біргичку, <laughs> пишіть коментарі.
Все, друзі, па-па!